Я сам таким був, тому я сподіваюся, вам цим, вам в цьому допоможу. Як казав великий класик, я страждав, тому я не хочу, аби страждали інші, я їм постараюсь щось з тим зробити. Отож, як вийти з позиції жертви, взяти відповідальність на себе і нарешті зрозуміти, чому ти долбойоб? Розберемося з терміном жертва. На, на мою думку, не на всякі дебілячі научні терміни. Ну, не на всякі научні терміни, дебілячий тут тільки я. Значить, жертва – це, наприклад, така людина, котра щось робить, щось намагається. Ну, я думаю, не більше двох-трьох раз. <laughs> І вона постійно, от у неї не виходить, і постійно хтось винуватий, крім неї. Хтось не замічає такого величайшого, неймовірного таланта. Їй не везе постійно по життю, нічого не виходить. Вона така талановита, ніхто не хоче замічати її таланти. Ой, там все договорено, все куплено, все коротше. Ну, тобто, людина, котра максимально спихує все на інші фактори, по типу, там, я не знаю, якоїсь тої ж самої удачі, зв'язків і так далі. І моментик у чому, як виглядає дефолтна жертва? Значить, вона собі тут живе. Вона собі тут живе. І намагається щось робити. Скоріш за все, після другого, третього разу вона опустить руки. Тому що з першого разу все має получитися. Нема таких сценаріїв, що не получилося. Якщо, якщо все-таки в неї не виходить провал, значить, треба знайти крайнього. Хто це може бути? М-м- ну, наприклад, вона знімає відео на Ютубі, вони в неї набирають десять переглядів. Е, винуваті великі блогери, котрі заповнили Ютуб. Е, винуватий Ютуб, е, винуватий ще хтось. Винуваті люди, котрі не знаходять, це дуже актуальна тема, я тут намагаюсь допомагати, а мені не дають пробитися. <clears throat> Вона не винувата. Але, якщо ми подивимось на це, то можемо зрозуміти, що вона якраз і винувата, тому що вона могла зробити, не знаю, якусь просто галіму обкладинку, могла не вивчити тему ютубів, могла на рандомі викласти відео під предлогом «і так зійде», чи багато інших причин. І тому ця людина перебуває в ролі жертви. Зазвичай вони мають звинуватити всіх і не поняти, що вони якраз і є самою причиною того, що в них не вийшло. І прикладів можна... О, нагадався дуже файний приклад з ментальними болячками. Значить, це я. Це я. Оцей приклад буде дуже кльовий. Це я. Е, я до, в принципі, свого лікування і того всього. Я думав, що в мене тривожність і депресія на все життя, при тому, що я знаю, що це не на все життя, та як є доведені факти, що це лікується і так далі. Ну я, будучи в ролі жертви, такої слабкої, і котра не хоче взяти себе за шкірки і щось міняти, просто, розумієте, прийняв, прийняв то, що ой, Ладно, так, ну, так мені і бути до кінця життя тривожником, депресивним і всі тому інші симптоми. Тобто, розумієте, людина навіть уже не бачить якогось такого проблиску світла в своїй темноті. Це, <clears throat> не пам'ятаю точно, що це за експеримент був, але е, він пов'язаний з якоюсь твариною, що її прив'язували вроді би. І вона не мала можливість вільно пересуватися, після чого з неї, з неї зім, ну, типу, розв'язували там мотузку чи що, і вона вже далі нікуди не йшла. Тобто вона, казалось би, була вільною, але не могла, в принципі, нікуди піти, бо вона вже прийняла як даність то, що все, я тут буду до кінця життя. І така ж сама хуйня з жертвами. Тобто, блядь, ну як можна було подумати про те, що все це зі мною на все життя? Що я не зможу нічого з цим зробити, здатися після буквально двох-трьох помилок, звинувачувати у своїх бідах і тому, що я просто мало стараюся, блядь, не знаю, мою менталку, моє вигорання, ще якихось інших людей. Вони яким хуєм до тебе, вони яким хуєм до тебе. Хто створює відео на YouTube? Ти. Хто має відповідати за те, що не получилось? Ти. Хто долбойоб? Ти. Це очевидно, що в мене буде горіти жопа, бо я ж кажу, мене просто дуже бісило ото, ну, ота своя слабість, добре хоча б за шкірки, ну, получилось її витягнути, і получиться ні в кого, тому що хто привик бути в ролі жертви, зараз мені понаписує в коменти всякого, і буде це все скептично приймати і казати, ні, Міша, от у мене, у мене точно, у мене, ну, капець, у мене сто процентів. Просто моментик у тому, що все може змінити, поки ми живі. І найгірше, що з нами сталося, це якраз, ні, як там ця цитата була дуже геніальна. Тобто, ми народились, щоб помирати. Все найгірше з нами вже сталося. І не може бути нічого гіршого для, за це. І, отож, це продовжувалось дуже довго. Тобто, хто винуватий, що в мене там, не знаю, якийсь низький актив? Той, то, той, то, ще щось, Інстаграм і так далі. У всіх бідах буквально жертва звинувачує когось, чогось і все тому подібне. Але їй треба, чому важливо взяти відповідальність за себе? Тому що ти хуй, коли вийдеш з позиції жертви, якщо не зрозумієш, що ти, ти, ти і ще раз ти являєшся початком всього, що ти робиш, і наслідком всього, що ти зробив. І тому я ж кажу, мені, мене оце дуже бісило в собі. Коли ти, як, як, знаєш, як кролик, котрий загнаний в кут, боїшся і ниєш все життя про те, що ти не зможеш ніхуя змінити. Про те, що це з тобою на все життя, про те, що ти, я не знаю, блядь, Все, тобі треба прийняти, змиритися з тим, що ти, блядь, лох, лузер і взагалі в тебе нічого в житті не получиться. Питань нема, це дуже комфортно, тому що ти, грубо кажучи, якщо в цій зоні комфорту, ти змирився з цим і щось собі, блядь, поперджуєш по житті, живеш нормісом і так далі. І просто руйнуєш, ти вдумайся, просто руйнуєш думки, просто руйнуєш мрії про то, ким ти хотів стати, про те, як ти хотів реалізуватися. Просто із-за цієї хуйні, боже, стільки, стільки я просто, ну, от, представити не можу, стільки втрачених своїх мрій і реалізацій люди, ну, не зробили, просто не зробили із-за того, що вони опинились в цій позиції і не зрозуміли, що робити далі. Вони подумали, це все, це вирок. Розумієте, як я завжди кажу, хвороба – це діагноз, а не вирок. І тут то же саме. Це, для них це вирок, хоча вони не розуміють, що все можна змінити. Абсолютно, блядь, все. Скільки ти, не знаю, зараз не, як сказати, скільки ти це зараз не заперечуй, вивертаючись із-за того, що ні, мою ситуацію точно не зміниш. Іди кобилі в тріщину, чесно, іди далі ней, блядь, все, всьому своєму соціуму і суспільству, і мені в коментарях, що ні, Міша, ти не правий. Хоча я, пройшовши це все, розумію, що я просто був їбаний слабак. Я не знаю, як ще назвати, тряпка, блядь. Немає слів, коротше, щоб описати мої слабості. Той самий кролик, котрий просто дрижить і загнаний в кут. Змиряється з тим, що він буде лохом і лузером, хоча насправді він може все змінити. І як? Як же? Єбать, я нормально побомбив. <laughs> Отож, як же це змінити? Правильно, нахуй, взяти відповідальність буквально за все, що відбувається в твоєму житті, на кого? Правильно, нахуй, на себе. Мат тут не кажіть, що зайвий, наоборот. Інакше просто тебе не роздуплиш. Так і нема людей, котрі тебе роздупляють, розумієш? Ніхто ж тобі не дасть по голові, щоб допомогти тобі. Всі такі, ой, ой, співчуваю. Так, звісно, блядь, дуже це людині поможе. Це може навіть посилювати її е, роль жертви, що мені співчуваю, тут капець, получається, що да. Получається, що вже нічого не змінити. Отож, добре, не будемо. Е, отож, взяти відповідальність за себе, всю, буквально всю. Що це значить на простих прикладах? Я м, був у стосунках з дівчиною, котра, я не знаю, зрадила мені, чи була якоюсь легковажною, тусувалась, поки я там їбашив заради нашого блага. Хто винуватий? Я, бо я долбойоб не доглядів, не додивився, не роздуплився, до кінця себе переконував, що ні, це не так і все тому подібне. Якщо я там не знаю, Якщо я випустив якесь відео, воно не залетіло, хто винуватий, ти не повіриш. Я. Я міг зробити не таку обкладинку, викласти не тоді, коли треба, сказати просто якийсь безтолковий меседж, котрий ніхто не буде дивитися. Мільйони причин, розумієш? І окрім того, щоб ти говорив, що я, в принципі, винуватий в тому, що я роблю, тому що ми розуміємо, що є ситуації, котрі від тебе не залежать, ну, наприклад, там, не знаю, блядь, погода і все тому подібне. Але то, що від тебе залежить, от ти проїбався, ти. Ти, Андрюшечка, ти, ніхто інакший, розумієш? І тут суть в тому не тільки, аби звинуватити себе, а провести аналіз. Я теж говорив про це в одному з відео, але ти ніхіра не, ніхіра не робиш, а просто дивишся їх. Бо що, боже... <clears throat> Ладно. <laughs> Так от, провести аналіз, наприклад, з, тою ж, з тими ж стосунками. Чого я не помічав? Полюбе були дзвіночки, але вони такі незначні, що ти думаєш, ай та пожартувала, щось таке. Поняв, ти не придавав цьому увагу, і в результаті це на, накопичилось на те, що тобі бем! І до побачення. То же саме з ютубами. Ну, зробити монтаж, зробити обкладинку, постарайся їбати тебе в маківку. Не получилось перший, просто продовжуй. Забудь про те, що має получитися з першого разу, з сотого, да, блядь, з любого, розумієш? І для себе взагалі думай, а що для мене получиться? Що для мене получиться? Стандартне, що моє відео залетить на сто тисяч переглядів, наприклад, ну базару нема. А що далі? Ну от що далі? Ти далі знаєш, як робити відео на сто тисяч переглядів? Іменно. Тим паче, якщо це якісь перші відео. Розумієш? Всьому, буквально всьому, не знаю. Я там, наприклад, не, не займаюсь тим, чим хочу. Я винуватий нахуй, бо я їблан, працюю на роботі і не приділяю після роботи час. Ой, я стомився. Та що ти кажеш? Та що? А хто тоді це замість тебе зробить? Ну скажи мені, будь ласка, хто? Е, от якщо відкладаєш життя, теж ти винуватий. Спочатку вивчусь, потім почну жити. Пішов нахуй, так і не почнеш. Я стільки раз теж собі це казав, що ніхіра не починав. Розумієш, даже банально, чому ти не займаєшся своєю справою? Ну, блядь, ну присвячуй цьому час попри роботу. Ніхто не казав, що буде легко. Я розумію, що ти заїбався і хочеш деградувати. Ну, але ж ти хочеш рано чи пізно звільнитися з цієї роботи, чи їбаш ти до кінця життя. Не переконуй себе, що ой, та це тимчасово. Андрюшка, е- найстабільніша річ – це все тимчасово. Ні, як там правильно казалось? Якась тимчасова справа – це найстабільніша річ, чи якось так, коротше. Ти себе не переконуй тупими думками, ти просто візьми і зроби. Just do it, як казав е- е- я. <laughs> І все. Банально, от я чого привів приклад з заробітком, тому що ти от дивись, наприклад, або до роботи, або після роботи. Займись тією діяльністю, котру ти хочеш, і думай над тим, як її монетизувати. Відкладай гроші, знову ж таки, аби тобі не доводилось їбашити. Я розумію, що ти скажеш, ой, та добре, я буду займатися своїм і получати копійки. А, а, а хто в тому буде винуватий? Іменно. Іменно. Тому я це і пояснюю, щоби ти, блядь, возьми себе, сука, за шкірки, признай свою нікчемність, проаналізуй це і бери відповідальність за себе прямо зараз. Не потім, не після школи, не в понеділок. Після перегляду цього відео зразу, блядь. Ніхто не винуватий в твоїх бідах. Вот, будь ласочка, вот, будь ласочка, вот, будь ласочка. Просто приймай відповідальність за кожну твою зроблену дію. І, то, і тоді ти будеш відстежувати, що ой, а то ж, а то ж нічого мені ніхто інший не зробив. А то ж не є якась там, блядь, не знаю, магнітна буря. Ні, ні, це я в минулому щось зробив так, що я зараз в, так, в такій сраці. Це я в минулому не захотів постаратися і зараз їбашити з восьми до восьми. Це я в минулому не доглядів косяки, і тому мені зараз зрадили, і я теж ходжу в позиції жертви. Ой, вона така, вона сяка. Да, звісно, а ти у нас найрозумніша сігма у світі. Все, тезисно. Виходиш з ролі жертви, признаєш, що ти йобана нікчема, береш відповідальність за себе. Якщо знов хочеш повернутися в роль жертви, просто себе лови. От на моментах, коли ти захочеш вернутися в роль жертви, просто злови себе, пойми, ага, стоять, ні, ми вже діємо інакше, і все. І таким макаром помаленьку перебудовуй оце все, тому що я ж кажу, будучи жертвою, ніяких найкращих, що називається, <laughs> ніякого хеппі-енда у тебе не буде, ти просто будеш наївним, наївною людиною, котра буде вірити, да, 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 получиться, от головне, головне робити нити, нити робити, <laughs> робити нити. Що я ще хотів ригнути з цього? Та ніхуя! Дуже мене доїбала ця тема, чесно, дуже мене доїбала ця тема. Зважаючи ще й на... Я говорив про те, що я, е, ну, моя біда, я в принципі не спорю, що в мене можуть бути зачатки синдрому рятувальника, що я коли хочу комусь допомогти і вижу, що хтось, от найбільше чогось мене поняв отак, аж, аж, аж вогонь, що називається, від того, що е, хтось в позиції жертви, бо я ж розумію, що я таким був, і мене аж, мене аж це починає вивертати як веном. Розумієте? Тому я мусив тут пробомбитися красиво і вам, <clears throat> вам пояснити, може навіть е, допомогти в, ці, в цьому плані. Так що все.
Болячки психічні, ти винуватий. Ще щось, ти винуватий. Коронавірус, ти винуватий. Перебор, перебор. Добре, дивись, заходи на мій твіч, натискай підписочку і дивись мої стріми, тому що це не відео на шістнадцять хвилин, а повноцінний стрім на години, в котрому ми спілкуємось, єднаємось і дивимось всякі приколяси. Ну, ти можеш зайти на твіч, подивитися, які там стріми, і поняти, що не вартує це пройобувати. Все, я тебе обняв. Я, я не можу закінчити відео просто із-за того, що я хочу гаркати на те, що ти їбана жертва. Ладно, так чи інакше це треба зробити. Все, давай, моя любима жертва. Е, або не після цього відео, або щось роби. Все. Міняйся або здохни. О! Отак можна кінчити. Давай.